Бо я не хочу нічого пошкодити. Я ж то дивився, що є на сайті, і я бачу, як це все красиво приходить. Тому. Хо-хо-хо-хо! Жалко рвати. Ну от серйозно. Але ми це зробимо. Ми це зробимо. Куди ж без цього, друзі? Який це кайф? Я вам серйозно кажу. А! Погляньте, фірмова коробочка. У нас тут іде сталкер. Так, тут ми бачимо Кашалот Gift. Будь ласка. Тут ми бачимо соцмережі. Будь ласка. Ви це все запам'ятовуйте. Так, що в нас тут? Зроблено в Україні. Будь ласочка. Дизайн, все, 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 все. Так, ну слухайте. Це вже як декор заслуговує місце десь на одній із поличок, як на мене, тому що ну кайфово. Для тих, особливо, хто є фаном, not bad. Просто not bad.